Всім привіт-привіт, котятка! І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні ми з вами будемо обустроювати ресторан, кафе, як хочете називайте, але для мене це буде ресторан. М, Ця ідея мені прийшла так, як вийшло нове обновлення. І я вирішила обустроїти таке відео. Е, <laughs> обустроїти таку... Е, такий дом, е, щоб можна було з ним поиграть и так дальше. Але в мене очень, когда я обустроювала, очень класна ідея прийшла, яку я хочу якнайшвидше втілити. А для того мені потрібно буде дуже много сил, терпіння, ну, вже. А цей домик буде моя ос використовувати даже дуже часто, почти, <laughs> можна сказати, кожен день. І, але для того мені потрібно много сил, щоб відзняти весь контент для вас е, в цьому ресторані. Давайте я розкажу, е, які комнати будуть е, і де які в нас знаходяться. Е, перша кімната це в нас буде. Е, ми починаємо, звісно, з входу. Вход нам у нас там, і там знаходиться віп-столик. А вторая комната — это вже большой зал, де можна покушати абсолютно всім. Там знаходиться і каса, і зона, де можна взяти напитки, і попити, поїсти і так далі. І е, четверта, третя, тому що я рахую вхід. Третя — це буде там коридор і ззаду, е, як ви бачите, там є така міні-комнатка, як коморка, е, там буде ванна, ну, туалет. Ну, а четверта кухня, яку я обустроїла очень довго. Ну, а п'ята вже буде там холодильник. Тому мені кажеться, що ця комната, де холодильник в мене знаходиться, вона создана для холодильника, так як мені очень нравится, як там все помістилося, хоч у мене там майже нічого не помістилося. І от таке обустройство. Обустройство це було очень сложно, так як е, у мене не ставало місця в домі. Мені прийшлося е, Йти в інший дом, брати вещи, переносити. Дуже довго це все обустроювати, так як це було ужас, як важко. І от ресторан у мене зайняв очень много часу, коло двох годин. Тому для мене це обустройство було важке. І зараз для мене, мене ще чекає куча-куча обустройств, яких мені прийдеться обустроїти. Е, ну, цьому обустройству я ставлю десь десять з десяти. Не знаю чому. У мене, не знаю, мені кажеться, у мене не було ще обустройств, которому я могла поставити десять з десяти, так як я дуже довго його обустроїла, навірно, все ж і кладу. Але я не все ще доклала, там вже я буду докладати далі до того, ну, так. А там не буде видко в кінці, як я буду розкладати всі вещи, там капосу і так далі, тому що я піду в іншу локацію, там все візьму і потім вже докладу за кадром. Сьогодні у нас очень длинное обустройство, аж на десять минут, мне кажется, не було на десять минут в мене обустройство. Тому так. А, і, можу сказати вже, це обустройство я не, мал, не планувала випускати, ну, але як вийшов домик, вот так. Цьому домику я кладу десять з десяти, мені все дуже понравилось, это обновление очень классное. А, там очень много різних вещей, і ми можемо обустроїти много всього. Мені кажется, що якщо нам дали такий домик, нам дали домик, де ми можемо обустроїти свої магазини. А ще нам дали домик для животных, теж там можна обустроїти різноманітні магазини для животных і так далі. І от такий ресторан. Це дуже класно, так як е, мені кажется, що в майбутньому ми будемо все обустроювати в Тока Бока від больниць, від там, наприклад, від е, каких-то маленьких різних домиків до різноманітних больниць е, і так далі. Вже не буду казати кафе, ресторанів, так як у нас вже це є. Ми будемо і больниці обустроїти, і домики, і все-все. Ще б було класно, якщо б нам додали аптеку, тому що от у мене була ідейка, і в майбутньому є ідейка зняти таке відео, а от для нього потрібна аптека. Тому сподіваюся, що нам додадуть такі е, локацію, як аптека. Ну, зараз, як ці місяці нам додають або парк мебелі, або домик. Ну, це теж дуже класно, але я вже, кажется, соскучила об різних локаціях уже, що не можна буде обустроїти.
Ну, вот так. Ну, а вот наш е, час сплинет, у нас лишило чотири минути. І от е, хочу сказати, я взагалі на цей місяць пропала з каналу, і останні е, три тижні, два тижні я була хвора. Я нічого не могла знімати, ну, деколи відео в мене виходили, навіть частіше, хоч я була з температурою, але знімала. А останній тиждень я ходила в школу, старалась знімати, але в мене не було часу, зараз я школу не очень дружу, можна сказати. Не люблю туди ходити. А... І в цей тиждень я опять заболіла, тому у мене відео зараз виходять якось не очень. Ну, сподіваюся, вже стараюсь це ісправляти, так як я вже планую завтра йти в школу. Ну, для вас це буде сьогодні. А, не знаю, ну постараюся. Тому от такі діла в нас. І так як я граю на взломі, я вже очень хочу купити платну версію, ну поки що я ще не знаю, чи її купувати, чи не купувати. А, тому мені вже трохи <laughs> набридло це все обустроювати, так як е, обновлення кожен місяць буває два рази на місяць, і мене це вже виводить. Тому що кожен місяць або строїти, або кожних три неділі, або строїти свій домик. Всі нові локації, так як в мене там спортзал і так далі, все нужно буде обустроювати заново. І не знаю, коли вийде відео п'ять, але постараюсь випустити його якнайшвидше. А, вот, я обустроила сейчас этот ресторан і сподіваюся, що следующее відео вийде в ньому, якщо я все успію обустроїти і так далі. Зараз дуже много планів до відео. Очень много. Але от мені не вистачає часу зняти. Але я сподіваюся, що я все зніму, все викладу. І я нарешті дойду до тих ідей для відео, які у мене ще були рік тому, коли я завела канал. Я виписала, кстати, тридцять ідей для відео, які ви можете зняти на свій канал. У мене вже є на каналі, також в нашому телеграм-каналі. В нашій телеграм-групі я з вами общаюсь. Нас там немного, тільки четверо чоловік, мені кажется. Тому заходьте, приєднуйтесь, мені буде приємно. Вот, але можна, можна зайти тільки по ссылці, тому що я зробила приватні е, для безпеки, ну, щоб не заходили різні люди, ті, які не грають в току. Ну і от такі в нас діла.
Я сподіваюся, що ви підпишетесь на канал, поставите лайк, так як мені буде приємно. Наш уже тисяча вісімсот двадцять один підписчик, мені дуже, мені вже сі не вірить, що нас так стало много, мені дуже приємно. Да, за рік це невеликий результат, але для мене це дуже цінно, так як я знімала, трудилась і викладала ці відео. Ну і от все, наш результат підходить к концу. Вот таке обустройство в мене получилося. А всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І напишіть, пожалуйста, коментарі. Мені буде дуже приємно. Вам і свою оценку цього домика пишіть в коментарях, якщо вони відкриті. Ну, а всім пока-пока. Спасибо за просмотр.